Вже другий день під Верховною Радою проходить численний мітинг аграріїв, що розпочався 15 березня. Тут присутні більше тисячі активістів з усіх регіонів України – фермери, технологи, депутати. Організатори акції – громадські організації, серед яких Всеукраїнська аграрна рада та звичайні фермери.
Якщо зараз зняли цей спецрежим, у нас після здійснення опитування серед цих підприємств було 43 підприємства сказали, що вони будуть зачинятися. Ще 23% сказали, що вони будуть скорочувати поголів'я та скорочувати посівні площі. От, тому ми тут сьогодні для того, щоб відстояти цей проект закону.
Відміна пільгового режиму оподаткування малих та середніх підприємств аграрного сектору відбулася 24 грудня 2015 року, коли було внесено зміни до чинного податкового кодексу. Оподаткування аграрних господарств зросло у 1,8 разів. Крім того, активісти протестують проти продажу 1 мільйону гектарів земель сільськогосподарського призначення, запланованого урядом на 2016 рік. Такі дії уряду призведуть до скорочення виробництва, дестабілізації економічної ситуації в країні. Далі пряма мова.
Мета в нас одна, щоб Україна була з хлібом. Тому що так як зараз іде відношення влади до аграріїв, то все може бути, що і хліб в нас не буде, якщо він буде, то він буде дуже дорогий той хліб. Нас привело те, що в нас забрали єдину пільгу, яка в нас була в аграріїв. Вона була невеличка, це було, нам залишали ПДВ, яке до сплати мало йти, і це було приблизно 30-35 доларів на один гектар землі. В той самий час, коли ми говоримо за країни Європи, це від 300 до 600 доларів допомога тих держав Євросоюзу, фермерам, ну, сільськогосподарським виробникам на один гектар землі. Але в нас в зв'язку з змінами до податкового кодексу і з прийняттям бюджету, фактично ці гроші, навіть тих 30 нещасних доларів, забрали. То друге питання було, що нас сюди привело, наш шановний, можливо, не дуже шановний прем'єр-міністр України пан Яценюк заявив, що він вже готовий продати 1 мільйон гектарів державних земель. Про що ми йому хочемо сьогодні сказати? Ми йому говоримо, що немає державних земель, а є землі народу України. І згідно Конституції земля – це є власністю народу України. І не йому вирішувати, що робити з тими землями.
Цей мітинг під стінами парламенту вже не перший. Організатори змонтували сцену, де можуть висловити свою позицію фахівці аграрної сфери.
Я не хочу, щоб сюди імпортувалось м'ясо і молоко. Я хочу, щоб мої діти пили звичайне українське молоко із звичайної корови. Тому все ж таки у вас є підтримка в Верховній Раді. Можливо, нас не так багато, але разом з вами ми є сила. В уряді бардак, держава не керована.
В отставку їх!
Безумовно, цей уряд потрібно відправити в відставку. Але для того, щоб вирішити конструктивно ваше питання, нам дійсно потрібно чітко розуміти, виокремити тих малих і середніх підприємців, на яких все тримається, і залишити їм в повній мірі спецрежим, і прописати це так, щоб за будь-яких обставин при будь-якому уряді не піднімалася рука скасувати спецрежим для тої рушійної сили села, на якому все тримається.
Представники об'єднання аграріїв взяли активну участь у сьогоднішньому мітингу. Було проведено опитування та обговорення стратегії розвитку сільського господарства. Вона розроблена в лютому цього року на розширеному засіданні Вченої ради об'єднання аграріїв. Стратегія передбачає не тільки розвиток аграрної сфери, а й створення нових робочих місць, правовий захист аграріїв, підвищення якості продукції та рівня життя людини. Сотні учасників мітингу виступили на підтримку стратегії. Близько 14-ї години активісти розпочали мирну ходу до Кабінету міністрів України з вимогою повернути спецрежим оподаткування, прийняти закон 3851 про внесення змін до Податкового кодексу України та відправити у відставку прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.